Держава, вона не компенсує пільговий е, проїзд. І фактично місто компенсує перевізникам пільговий проїзд за е, кошти е, місцевого бюджету, за кошти платників податків. У нас, скажімо так, є дилема. Або е, ми е, не компенсуємо фактично пільговий проїзд, е, тоді, е, ну, якщо ми приймаємо такі непопулярні рішення, то умовно би проїзд мог вирости там до п'ятдесяти гривень. Це неможливо. Тому, знаєте, взагалі приватні перевізники, вони відмовляються виходити на маршрути з такою ціною на пальне, тому ми робимо все, що ми можемо. З іншого боку, я скажу так, що ті транспортні засоби, той рухомий склад, електротранспорт, те, що належить муніципалітету, там пільгові, всі, всі пільги, вони зберігаються повністю. Тому я можу відповідати за громадський транспорт, який належить місцевому самоврядуванню, там пільги зберігаються. Те, що касається стосовно перевізників приватних, то з урахуванням того, що зросла і вартість і запчастин, і вартість пального, то фактично це єдине рішення, яке можна зараз прийняти.